Друзі, доброго дня! Пропонуємо вашій увазі котедж в Ременові. Це частина земельної ділянки, яка буде викладена бруківкою, входить у вартість. І маємо перший поверх. Кажіть.
Внизу буде велика кухня-вітальня. Там вихід на терасу на другий задній двір, вона там велика, довга. Тут буде ізольована кімната і внизу буде санвузол. З правої сторони є вихід під камін, всі вентканали побудовані. Наверху буде так само додатково санвузол. Буде ще дві ізольовані кімнати, балкон і гардеробна кімната. Можна при бажанні щось перепланувати, поки ще не побудували перегородки. Земельна ділянка має 3,6 сотики з переднім і заднім двором.
Показую вам задній двір.
Аж туди до дороги, де закінчується дерево, де закінчується з правої сторони коричневий паркан, це є ділянка. Вона ділиться пополам на ліву сторону, на праву і повністю обгороджується, це входить в ціну. Вода заведена, світло, вихідні ями є, лічильники, все буде стояти. Спереду робиться брама за ті кошти, фіртка, відгороджується від сусідів, заливається по периметру паркан. Це входить також в ціну. Вікна, дах, двері, будинок, залиті готові сходи, земельна ділянка.
І вартість всього-навсього 55 тисяч доларів. Телефонуйте.